Сьогодні відбулось відкриття патріотичних муралів у міському саду. Події сьогодення стали ідеєю створення цих величезних малюнків. Художники хотіли увіковічити не тільки війну, а й нашу неньку Україну. Патріотичні мурали, які прикрашатимуть наше місто, створювало вісім художників за ініціативи директора двадцять шостого професійно-технічного училища. По словам Євгенія Жарова, він спочатку не вірив в цю ідею, але після перших результатів зрозумів – цей проєкт має право на життя.
Я вважаю, що це найкращий спосіб, як можна зараз підтримати наших містян. Всі почали з початку війни займатися волонтерством, але хочеться, щоб і люди пам'ятали про свою роботу, тому що на цій стіні ми бачимо не тільки Збройні сили, не тільки мотанки, також ми бачимо і робітників, які робили їжаки, і робітників, які будуть відбудовувати нашу країну. Тобто це стіна, яка йде від нашого сьогоднішнього дня і до майбутнього.
Художники відзначають, що малювати під час такої спеки було складно, проте чимало людей говорили їм приємні слова під час роботи, тому вони творили попри все.
Вклались сюди весь патріотизм, що в нас був, можливо, було б і більше можна було вкласти, ну паркан закінчився.
Найскладніше було проробляти деталі та придумувати нові ідеї. А розфарбовувати було просто.
Найскладніше було, по-перше, добиратись до сюди, а по-друге, <laughs> доробити це все.
Складно було організувати, тому що всі прибігали, казали, що мені робити. Я думаю, боже, а що мені <laughs> робити? Якось да, організувати, щоб дійсно дівчата могли себе проявити і оцінити, хто що може. Ми так трошки їх так випробовували, доручали все більш складні завдання.
На відкриття патріотичних муралів прийшло чимало людей. Всіх пригощали смачною випічкою. Вуличне мистецтво нагадуватиме про нашу квітучу та творчу країну, сильних духом людей та нашу історію. Пам'ятайте, ми українці.
Слава Україні!
Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.